Електричне судно на підводних крилах установило рекорд. За добу подолало відстань у сімсот сімдесят сім кілометрів між Стокгольмом і Балтійським архіпелагом Аландські острови. Судно на підводних крилах С вісім розробила одна шведська компанія. Воно встановило новий світовий рекорд з найбільшої відстані, яку проходив електрочовен за день. Попередній рекорд становив сто сорок шість кілометрів за двадцять годин.
Yeah, so we went all the way from uh, Stockholm to uh, which is uh, it's a part of, uh, of Finland.
Ми пройшли весь шлях від Стокгольма до Аландських островів, які є частиною Фінляндії. Ми хотіли довести, що електрики на човні вистачить на всю цю відстань.
And uh, what we wanted to do was uh, to prove that you can uh, go electric uh, with a ferry um, all that distance, because uh, in the past, those few electric, yeah.
Раніше ті поодинокі електричні човни й пороми, які ми бачили, зазвичай ходили на дуже короткі відстані. А за допомогою технології підводних крил та дуже легкої конструкції ми можемо значно збільшити дальність.
And uh, with the technology we have, with high performance um, and a very lightweight design, we can greatly improve the range.
Середня швидкість під час двадцятичотиригодинної подорожі становила тридцять кілометрів за годину разом з перервами на заряджання. Завдяки інноваційній технології С вісім підіймається над водою на крилах, що знижує споживання енергії на вісімдесят відсотків, якщо порівняти зі звичайними електричними човнами. Генеральний директор та засновник компанії Густав Гассельскуг, який керував човном під час установлення рекорду, каже, що додаткова перевага його розробки – ощадність.
I think another very interesting aspect of this ride, we also had a, a photographer with us, and he had a combustion engine boat.
Ще один дуже цікавий аспект цієї поїздки. З нами був фотограф, і він мав човен із двигуном внутрішнього згоряння.
And uh, the total bill for the gasoline for him was seven thousand Swedish krona.
Загальний рахунок за бензин у нього становив сім тисяч шведських крон, а на електроенергію ми за цю поїздку витратили близько двохсот п'ятдесяти крон.
And for the electricity, we spent something like two hundred fifty krona for this trip.
Пізніше восени пасажирське тридцятимісне судно цього виробника почне курсувати водними шляхами Стокгольма.